Доброго дня. Хочу поділитися відео про китайську підробку. В общем, купив я двигун бензиновий сім лошад... сім лошадиных сил на віброплиту. Купляв я сто сімдесятий двигатель, он де видно на блоці, маркировка сто сімдесят F. В общем, як я його купив, він у мене працював в сумісності, мабуть, дві години. Почав диміть. Розібрав я його. Блок сто сімдесят, той сімдесят міліметрів циліндр. А китайці уперли поршень із сто шістдесят восьмого двигателя другого ремонту. Отак він увесь чапається. Тобто діаметр циліндра сімдесят міліметрів, а поршень шістдесят вісім міліметрів. Ну, другого ремонту сюди поставили, но все равно він увесь чапається. І все. Чого я його купив? То що Ліфан. Коли я його купляв, Ліфан двигатель стояв три тисячі гривень, а цей стояв дві тисячі шістсот. Зекономив я чотириста гривень, відпрацював у мене дві години на віброплиті. Ну, за два роки, тобто він раз півгодини відпрацював, потім відпрацював іще десь півгодини, і потім ще раз годину відпрацював, мабуть, через рік, і він просто, ну, він, він просто подделки, потому що я хочу сказати, не економте. Гроші чотириста гривень. Купляйте нормальні двигателя, ліфани. Того, що я купляв китайця, він іде такий зелененький, де бачок із нього. Нема на ньому ніякої фірми, нема ні названня, нічого. Просто китайський двигатель без названня. Ну, распредвал пластмасовий, ну на це сильно воно то не впливає, що він пластиковий, но факт тот, що з поршневою просто жопа. В общем, не економте.